Доброго дня вам, шановні телеглядачі. Вітаємо на хвилях програми програмі Романо Діпен. Романо Дослівно цей вираз перекладається як ромська кров. У широкому розумінні вираз Роман Рад означає, що людина є носієм ромських генів. Сюди належать як самі етнічні роми, так і гаджа, у жилах яких є часточка ромської крові. Вважається, що вона сильна навіть у тих осіб, що не є ромами за традиціями і способом життя. Роман Орад виявляється у схильності до ромської культури, творчим поглядом на життя, своєрідним темпераментом, постійним духовним пошуком. До осіб, що є або були носіями Роману Норад, належать Чарлі Чаплін, Євген Гудз, Людмила Сенченко, Ольга Дроздова, мати Тереза. В цьому році виповниться 15 років, як відійшла у вічність мати Тереза. В Албанії 2004 рік був оголошений роком матері Терези, а 19 жовтня день беатифікації монахині, оголошений щорічним національним святом. Хто ж вона? Маленька на зріст, але велична духовна жінка, яка є прикладом життя для багатьох її послідовниць. Чому? Бути знайомою з черницею з Калькутти вважали за честь найвідоміші люди нашого часу: королі та президенти, папа римські і британські принцези, видатні письменники та політичні діячі, буддисти і християни. На сьогодні вкрай загострилося питання донькою, якого народу вона є, звичайно, албанці вважають її своєю, бо мама була албанкою, а македонці своєю. Оскільки народилася Агнес Боеджіу 27 серпня 1910 року в місті Скоп'є, претензії відносно відомої монахині висуває також Косово, особливо місто Летничі. Під час молитви у місцевій церкві, як свідчить легенда, юна дівчина прийняла рішення стати монахинею. Уряд Македонії вирішує встановити бронзову статую Матері Терези в Римі з підписом донька Македонії. А жителі індійського міста Калькути також вважають її своєю. Проте всі з мовчазної згоди замовчують той факт, що батько маленького Агнес був волохом, волозьким ромом, який прибув у столиці сьогоднішньої Македонії Скоп'є той час, коли ця територія була частиною Отаманської імперії. Тому зараз вияснити, чиєю донькою вона була, не будемо, а наведемо слова сестри Петри, Члена ордена Милосердя, заснованого матір'ю Терезою, яка керує програмою боротьби з бідністю в Скоп'є. Мати Тереза проповідувала любов, єдність, мир в той час, як їх боротьба суперечить її світосприйняттю. Місто Скоп'є, де народилася Агнес, і нині вражає своєю етнічною строкатістю. Тут, крім албанців, македонців, сербів, проживає сорокатисячна ромська громада, що об'єднує ромів християн, ромів мусульман, які відрізняються одягом, мовним різноголоссям, релігійними віруваннями. Тому побутовий екуманізм матері Терези позначиться на всій її діяльності. Він оснований на здоровому глузді. Головне, щоб людина була хороша. А хто вона за віруванням, етнічним приналежністю не так уже й важливо. Родина Бояджіу належала до католицької громади. Маленька Агнес відвідувала з батьками церкву, співала у церковному хорі, була побожною і романтичною. Канадський священик Колодійчук, котрий займався питаннями беатифікації матері Терези, отримав доступ до її особистих записів щоденника. Який вона вела протягом свого життя, і знаходить такі слова? У п'ять з половиною років, коли Господь уперше прийшов до мене, серце Христове стало першою моєю любов'ю. У 17 років вона вирішує стати черницею. Мама, на яку вона була дуже схожа, звичайно заперечує, а потім погоджується і благословляє її. Старший брат Лазар, який навчався військовій академії Австрії, називає рішенням сестри дівочою химерою. На що отримує від сестри відповідь? Ти вважаєш себе значним, бо будеш офіцером і станеш служителем імператора з двома мільйонами підданих. Я ж буду служити королю всього світу. Любов, яка була в сім'ї, мати, батько, брат, сестра, вона католицька сім'я в мусульманській країні міцно віруюча сім'я. Maty e, Terezy ona była e, takim można tym motorem tego całego katolickiego ducha w domu. Ona najbliższa była tej osobą, jaka najbliższa praktykowała wiarę chrześcijańską. Jak sama Maty Teresa zgadowała, że e, oni się się, że od drzwi ich domu nikt nie odchodził z pustymi rękami. Czy bogaty, czy biedny, eee, ojciec, maty zawsze mali czym się podzielić, prawda? Chociażby coś skromnego, jakiś dar, ale zawsze coś takiego było i kiedy to jak dzieci, nie mogły rozumieć i im pojaśniała maty, że ci ludzie, chociaż nie pokrowi z nami rydni, ale oni je Boże dzieci i jak dzieci Boże, my je i siostry i trzeba sobie wzajemno dopomagać. I też ona to umienia otworzyć się na innych ludzi, ona już w, w domu nauczyła. A później, to jej duchowne życie, życie głębokiej modlitwy. to, że na Słowo Boże nie tylko posłuchała, ale jeszcze rozdumowała nad tym Słowem Bożym i jakoś próbowała go w swoim życiu realizować. Ось що вона пише у своєму щоденнику про свої діалоги з Господом. «Батько наш, як я можу залишити все і стати загальним посміховиськом? як зможу прилучитися до такого важкого життя, яке ведуть індуси до самотності, безчесті, невпевненості? Ти стала моєю нареченою з любові до мене, ти приїхала в Індію з любові до мене. І тепер тобі страшно зробити заради мене. Заради спасіння ще один крок твоя великодушність остигає, вберися у простий одяг індійських жінок, твоє сарі буде святим, тому що стане моїм символом. Освіти мені шлях, не дай мені обманутися. Якщо ти хочеш цього, подай мені знак. Таким знаком стане драматичний епізод, коли Тереза побачила як вкриту виразками. Не здатно ворухнутися жінку, яка живцем гнила, син привіз на візочку до міської лікарні і залишив там біля входу. Вона зрозуміла його. І, незважаючи на страшний запах її тіла, обмила рани і допомогла жінці померти з усмішкою. Я Думаю, що та притча про ситуацію, про яку маємо написано в Євангелії, коли юнак приходить до Ісуса. znatny człowiek i go pytają, czy te ludobrzy szamani że robyty, żeby osiągnąć doskonalność. Jezus jemu każe, no zapowiedzi znajesz, i winka że ja z małku utrzymuję się tych wszystkich zapowiedzi, nie wbijaj, nie czuje nie kradę, nie swój, czy wolno. Szanuj, Jezus każe jemu, to jest duże dobre, każe, wot teraz jeszcze prodaj te, co masz, rozdaj biednym i chodź za mną i będziesz mały wieczną narodu. W niebie, a to i zasmucony, że o tym, że dużo mał tego bogactwa. Ja myślę, że tu Maty Teresa jakoś natchnienia musiała otrzymać z tego fragmentu Ewangelia I kiedy już, będąc na tej drodze rad ewangelskich, kiedy ona już postąpiła w monastery i już ona tam służyła. I wtedy ona zrozumiała, że tych zapowiedzi mało, dotrzymywać się, nie czuć ołoś, nie, wbiewa, nie, krady, nie swój, ale tego za mało. Trzeba coś więcej zrobić i wtedy zaczyna w niej ta dumka pewnie nurtować jakoś, żeby w się wydać się tym biednym, słabym ludziom. Черничий постриг та ім'я сестри Терези молода дівчина отримала в монастирі дочок Анни з Лоретто, ірландського католицького ордена у далекому Дубліні, а через кілька років виїжджає для здійснення місіонерської діяльності в Індію. Спочатку вона працює в школі для дівчаток у містечку, розташованому на північ від Калькути. Протягом 20 років викладала географію в школі Святої Марії. Була кілька років директором цього закладу, але весь час просила дозволу у тодішнього архієпіскопа Калькути отця П'яре, дозволити їй залишити монастир і допомагати найбіднішим і покинутим людям. Відіння, які постають перед черницею, закликають її покинути світ миру та спокою і йти до найбільш знедолених. Я молюсь, чтобы вы остались с нами. Вы нужны нам. Конечно же, вы знаете, кто она. Мэри Уорд. Она основала Орден Лоретта. Женщина необычной веры и милосердия. В 1690 году она попросилась работать с бедными, но Ватикан отказал ей. Я не понимаю, почему. Спустя 300 лет, когда возник тот же вопрос, Ватикан сказал, да, матери Терезия. Я хочу, чтобы вы благословили одежду, которую я буду носить в новой жизни. Вот какая она будет. Белый цвет представляет чистоту. а голубой цвет Девы Марии. Да, конечно. З особистого дозволу папи римського, 16 серпня 1948 року, 38-річна черниця, переодягнувшись у дешеве Сарі, носити яке буде пізніше великою честю, залишила дім, де її цінили і шанували, і йде у страшні бідняцькі квартали Калькути, маючи в кишені всього 5 рупій, а в душі тверду впевненість у своєму призначенні. Один час вона жила просто на вулиці, просила милостиню, аби не вмерти з голоду, збирала дітей, Чила їх писати на асфальті і мити руки. А головне, ціною неймовірних зусиль збирала до покинутого бараку вмираючих бездомних і намагалася, як могла прикрасити їхні останні хвилини життя. Чутка про самотню маленьку черницю швидко поширилася містом. Муніципалітет виділяє матері Терези. Велике, але занедбане приміщення поруч із храмом індуської богині Калі. Ось і духовний зв'язок Ромки з Європи з праматірою ромської богині Сара Калі. Разом із колишніми своїми ученицями із місіонерської школи і ще з одинадцятьма послідовницями вони вичищають будинок і роблять його придатним для опіки, лікування хворих і бідняків. Миють, годують, втішають ласкою, оточують увагою. Найбільш обділених та обездолених кожного з тих, хто відійшов, мати Тереза цілувала в чоло на прощання. Так у 1948 році з'являється орден Милосердя, сестра якого, крім традиційних чернечих обітниць жити так, як їхні підопічні у бідності, безшлюбності і слухняності дають обітницю служити найбіднішим із бідних. У 1950 році її конгрегація була офіційно визнана римською церквою, і мати Тереза приймає індійське громадянство. Тебе, Тебе, Господь! Тебя, Господь! Вибрала нове ім'я, як сестра Милосердя. Я хочу быть сестрой Агнес, если можна. Имя, которое родители выбрали для мене. Господа, сестра Агнес. Це таке мо, її життя було – Робити добрі речі, але з великою любов'ю. I tak progłoszyła Boże Słowo. Sobie wzajemno i całemu światu. Przez wykonywanie prostych, szudennych, dobrych spraw. I jakoś intuitywnie ona rozumie, że nie trzeba niczego wielkiego, nie trzeba światu zmieniwać, nie trzeba systemów zmieniać, ekonomicznych, politycznych. Prosto, poobaczył go jednego, daj daje mu pojście. Leży na ulicy, pomieraje, weźmie go do domu, pomyj, wziął, trzyma jego za rękę, kiedy on pomiraje. I co ona robiła? Za niej śladą szły dziewczata, których kiedyś nauczała w szkoli katolickiej. Prawda, jak Loretanka sestra, ona była w koi. W czy była i wczyła w szkoli. Tywczata kiedy kolizali się pro idealność, pro te, że ona wyszła z czynu Loretanok, a próbuje zasnować coś nowe. Приєднуються до неї одна по одній і починають вони творити то нове згромадження, то нову спільноту сестер милосердя, які працюють на справу тих найбільш опущених людей. Що бути нежеланним це худша болезнь, яка тільки може приключитися з чоловіком. Потому що тепер ми можемо лічити проказу від неї є лікарства. И от туберкулеза есть лекарства. И так далее. От любой болезни придумали лекарства. Но если человек никому не нужен, если нет рук, готовых служить ему, если нет сердца, которое любит его, то эта ужасная болезнь, боюсь, неизлечима. i Welch, polega w tym, że ona z kimś większym jej siebie miała kontaktować, to to z Bogiem. I ta różnica między nami i nią, ona wierzyła i robiła te, w co wierzyła. My dużo często każemy, że my wierzymy w Boga, my dużo wierzymy, czy ludzie, ale na sprawdzie nasza wira закінczuje się na słownych deklaracjach, ale że to, że jest przedmiotem wiary my nie wykonujemy. duży czas to po prostu to, że zapominamy o to że trzeba jeszcze coś zrobić, jakiś akt wiary. Jakieś dzieło trzeba zrobić, które potwierdzić naszą wirus że ona jest prawdziwa. Ona, pro, nie Wira, jaką ona przeżyła w sercu, pojawiła się w jej dziełach. To znaczy, dobrze czyniła z wielką miłością i takim czynem prowadziła się tym Boże Słowo. manifestowanie swoją wirę. А в декабре 1979 года мать Тереза получила то, чего не удостаивался еще никто в Индии. Высочайшее в мире признание заслуг перед человечеством. Нобелевскую премию мира. Я счастлива принять ее во имя голодных, раздетых, бездомных, коллег, слепых, прокаженных. Во имя всех, нежеланных, нелюбимых, заброшенных обществом. Мать Тереза никогда не умела быть политкорректной. Она высказывала то, что думала, чувствовала. Выступая перед ООН, она затронула проблему, которую считала главной угрозой для мира. Сегодня я вижу величайшую угрозу миру в абортах. Мы боимся ядерной войны, потому что это всех нас касается. Но мы не боимся. Матери не боятся совершать убийства. Хотя сам Господь говорит об этом. Он сказал, если бы и мать забыла свое дитя, то я не забуду тебя. Я начертал тебя на дланях моих. Ты дорог мне, Ja, ja lubię Cię Ciebie. No, Przede była ludyna głębokości i modlitwy. Modlitwy... Kiedyś ja czytałem... Toczniejszy ja w propowiedziach słuchał, bo... Kiedy ja się, jeszcze to jeszcze o matce nie to się mówiło na zachodzie, bo ona już tam była znana. To zachodnia Europa nie dużo o niej znała i nie dużo ciekawiła się idealnością. Ale w propowiedziach, kiedy ja już był troszkę starszym chłopcem, Mówiła e, się o tym, jak e, ktoś z jej znajomych, e, to jej gospodar w domu jako ona żyła i pyta: Słuchaj, czy ty młodzisz się? Kale, Bo ty cały dzień na ulicach omywajesz rany tych biednych, mówisz z nimi, likujesz ich, pitrymujesz ich, ale czy ty masz czas dla siebie? Czy ty młodzisz się? I więc wtedy zwrócił na to uwagę, żeby że, że więcej tym ludziom dać, ona musi więcej sama otrzymać. I w praktyce podsunęli, że trzeba jej więcej modlitwy. A ona każe, No ale ludzie idą do mnie. A on mówi: Ja im powiem, że ty modlisz się, że ty musisz naładować się siłą i do tego, żeby im posłużyć. I kiedy ludzie dowiedzieli się, że matka się modli, Teresa, to oni powiedzieli: My przepadniemy, ona modli się. Вы кого-то ищете? Да. Кого? Моего господина. Вы работаете на него? Yes. Да. Fine. На него. Um, И он доволен вашей работой? Не знаю. Почему вы хотите видеть him? его? Потому что I я чувствую себя потерянной без него. Идите с миром. Добрый работодатель никогда не забывает тех, кто работает на него. Мы боимся. Треба перестать бояться делать добрые дела. ja bo bać ja się robić dobryła, była niedziela jak my czytali trewogie ewangelia pro sąd ostateczny tam Jezus nie pytał z my się molili, a tam win kaže chodzić wy, jaki czynili coś dobre prawda nie zabuli pro mnie kiedy ja był chłodny, kiedy ja był spragniony kiedy ja był nagim Wy prochodzili mnie, wy napoili mnie, wydali mnie poisty, wy widzieli. mnie, choćby osoba od samego. wam, przygotowane carstwo od stworzenia świata, ono na was czeka, prawda? Ono czeka na nas, o kilki my będziemy tymi, kto czyni ci dobrze prawda? I czy nie jest lubowi do Boga. Nie dziwnie czy te czy ta osoba które ja robię jakieś dobre dzieło jest przyjemne czy nieprzyjemne czy ona ma je mnie możliwość odpłaty, czy nie mają możliwości. ja to robię to muszę bo ona jej Boże dziecię. I to jest zaporuka mojego przyszłego szczęścia. I uważam, żeby my tak mogli na ludziy patrzeć, żebyśmy żeby my tak ludzi mogli sprymat. Wszystko dla nich robimy, muszę my zawsze widzieli gdzieś pod powłoką i tej konkretnej людини samego Jezusa, jakiego potrzebuje. Не забывай, что ты приехала сюда помогать бедным. Тереза не забыла. З самого начала я хотіла служити бедным. Исключительно из любви к Богу. И то, что богатые получают за деньги, я хотіла дати бедным из любви к Богу. Діяльність ордену Милосердя була спрямована на створення шкіл і притулків. лікарень для бідних і важкохворих людей. Вороги, з якими боролася мати Тереза, всюди одні. нелюбов, байдужість, егоїзм, вічні людські пороки. У 1979 році мати Тереза стала лауреатом Нобелівської премії за діяльність та допомогу стражденній людині. Справа матері Терези продовжується після її смерті в 1997 році. Нині в конгрегації милосердя 330 тисяч членів у 80 країнах світу є сестри Матері Терези і в Україні. Життя цієї дивовижної жінки прожито недаремно. Слова матері Терези, самотність і відчуття, що ти нікому не потрібний, найважчий вид убогості. Спонукають нас до дій. Не проходити повз тих, кому потрібна наша допомога. Ці слова є актуальні і сьогодні. Ви дивились черговий випуск програми Романа Джіпен. Драгі Ромале, кади манушні ігєм буткердія приндасаворосветос, поможінла злечоре та назвали манушені. Те тументе сангону поможи мені кавриське. Мінтхоуделтумі вашка дашу карес. Аатинла. Спокою на душі, миру у серці, злагоди у родинах. Нехай у ці холодні зимові дні у ваших домівках буде тепло, і ви будете відчувати сердечну підтримку від друзів, близьких і рідних. До наступних зустрічей!